Всім привіт, друзі! Знову я на копії, знову Квазар Олександра Рибакова, контакти будуть. І дивіться, яка місцина. Такі горбочки, холмочки, туманчик. Йду на місце, де був, були хатки, якесь село. І що? Знахідка? Дивіться, яка кувалда. Така десь кілограмчик. Кована стара річ. Не знаю, брати. Тільки зайшов, носити з собою кілограм. Цікава річ. Може, візьму. Ось так розпочинається коп. Але хочеться монеток царських. Ідемо шукати. Друзі, обійшов уже чималенько так, але нічого нема, пусто. І та сторона ще не зібране поле, але ходимо тут. І був чіткий сигнал. Дивіться, яка краса. Побачив, що це конина. Дуже гарна, величенька. Перша знахідка. Кольорова. Берем. Десь в кінці поля хатка. У мене сигнал. Такий доволі чіткий, кольоровий. сімдесят три. А це пробка. Ось вам і онлайн. Забираємо з поля. Шмурдяк. Так, друзі, переїхав в інше місце, там нічого, пару домів обійшов, нічого, ноль. Ось там машина, тут якийсь горбочок, тут стояли хатинки по картах. І дійсно щось було. Бо в мене монета. Якийсь какаль. Тонкий, вбитий, але монета. Орел Олександра Першого. Копійка. Ну, признак хороший. Шукаємо далі. Йде дощ. Ось там монета. Ще один сигнал. сімдесят дев'ять.
Гарний. Ого, і бачу. Це у нас гільза. Якась великокаліберна. сімдесят сім. Десь глибоко. Подивимося. Отам монетку знаходив. Цікавий сигнал. Чіткий. Але глибоко. вісімдесят. Клас. Що це? Шляпа якась. Якась шляпа. Отак на камеру не виходить. Показати вам монетку. Берем шмурдяк. На краю поля цепанув сигнал. І п'ять копійок. Нарешті. Ого, тридцятий. Ну, стан так собі. Але п'ять копійок є. Ще один будиночок. Сигнал чіткий. І це знов конина. Приємно. Берем. Проба онлайн. сімдесят чотири, сімдесят п'ять. І так. Щось десь викопали. А що? Шмурдяк. Що ще? Ммм, якесь кілечко від техніки. Гарно звучало.
Дуже чіткий сімдесят. І це супер. Зараз подивимося. Знову якась хрень буде. Так і є. Бачите, від гармошки. Кажуть. Шмурдяк. Але ось дивіться, кусочки посуди, посуду є розкидані і цегла. Будинок, але без монет. Переїхав ще одне місце, залишив машину. От тут я знаходив монетки. Було відео, а може ще й не вийшло. Зараз будемо тут ходити. Тут монети точно є. Будиночки з монетами. Шукаємо. Ось. п'ять хвилин і в мене монетка. Здається, монетка, бо щось кругленьке, дивіться. Так. Тут багато. По дві копійки я знаходив, і це знову. Дві копійки. Є. Тридцятий рік. Гарненька стан, як, як нова. Тут пісочок. Монети в гарному стані. Берем. вісімдесят три. Дуже класний сигнал. Може, монета. Але, як завжди, якась фігня буде. Ух ти, друзі, бачили? Бачили, як вивалилось? Ху-ху-ху. Ніфіга собі. П'ять копійок. Оце да. Оце сигнал був хороший. І в онлайні. Супер. Але лиса. п'ять копійок якогось року. Какалік. Дуже приємно сигналила. Берем. Там п'ять копійок. сімдесят чотири. А може срібло, бо дощ сьогодні. Давай на срібло, дід. Хабар.
Дуже гарно звучить. Ні, не срібло. Шмурдяк. Багато слідів бачив косуль. І ось вони вийшли. Вийшли косулі на поле. Далеко. Ось в центрі екрану. Ось там. Ось там. Дві. Поки ще дві. Не можу більше приблизити. Це далеко дуже. О. Розійшлись. А їх три. Ще, мабуть, одна біля лісу. Клас. Друзі, дивіться, яка краса навколо. Осінь. п'яте жовтня. Просто краса. Дощик перестав. Погода супер для копу. Хожу, махаю. Ще б знахідок толкових, а не какалі, але й так добре. Хто згоден, пишіть в коментарях. Якщо є можливість вийти покопати, то це супер. Сигнал сорок п'ять. Розгорнув і випало дві копійки. Тепер який рік? п'ятдесят п'ятий чи тридцять п'ятий? Ні, тридцять п'ятий. Так, тридцять п'ятого року. О, така гарнюня. Берем. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Вже діло до вечора. Ще далеко їхати, тридцять кілометрів від Житомира. Буду збиратись. Всім, хто додивився, дякую. Гарного вам дня, вечора. А я завершую. І до нових відео. Побачимось.